Вінниччина володіє чималим потенціалом для розвитку екотуризму, переконані експерти проєкту ЄС «Туризм – запорука динамічного соціально-економічного розвитку сільських громад». За допомогою проєкту планується збільшити кількість туристів в області та підтримати розвиток малого і середнього бізнесу. Бюджет заходів складає майже 300 тисяч євро.
Ось цей палац, музей Грохольських-Можайських, стане окрасою екотуризму у Вінницькому районі. Триповерховий будинок побудований у стилі раннього класицизму XVIII століття. Спочатку тут жили місцеві пани Грохольські, потім винахідник планера Олександр Можайський.
Історія зв'язана з діяльністю Олександра Федоровича Можайського. Перш за все, Можайський Олександр Федорович – винахідник першого літака. От, людина, яка проживала в цьому маєтку. От, і саме основне особливості даного музею полягали в тому, що в ті роки, коли він проживав у Вороновиці, він задумав збудувати свій літак. Маєток почали будувати поляки, Грохольські.
Нині в цьому палаці розташувалися два музеї – школа естетичного виховання та дві бібліотеки. Споруда потребує капітального ремонту. На його відновлення у межах проекту «Туризм – запорука динамічного соціально-економічного розвитку сільських громад», що фінансується Євросоюзом, виділили майже 300 тисяч євро. Також планується відродити комплекс кав'ярень, готелей та територій відпочинку для туристів.
Одних із цілей цього проєкту, який фінансується ЄС в сумі 289 тисяч євро, є в першу чергу це реконструкція фасаду маєтку, також благоустрій території парку для розвитку екотуризму, зеленого туризму. По-друге, це проведення конкурсу на лучшу екосадибу, а також проведення нових туристичних маршрутів по Вінницькому району.
У межах проекту будівлю реставрують, облаштують припаркову територію, спланують змістовний маршрут відновленими історичними пам'ятками Вінницького району. Ця ідея вже тепер до вподоби й місцевим жителям.
Ну, звичайно, буде гарно, тому що гуляємо з колясками, буває, хочеться присісти, посидіти, відпочити. Якби місце тут дуже хороше, затишно, не їздять машини. І, ну, для туристів також місце прекрасне.
Крім музею, туристів може привабити наш ставок, наші гарні краєвиди. Так же само можна пройтися, прогулятися. Даже, наприклад, тут теж дуже гарно.
Уже за рік планується відкрити нову екологічну стежину Вінницьким районом. На відкриття такого маршруту запросять нащадків Грохольських та Можайських, які нині мешкають у країнах ЄС.